Від ранку на вулиці Шухевича збираються люди. Вони проти знесення гаражів, що знаходяться поруч. Влада міста внесла їх до переліку незаконних споруд. Натомість мешканці переживають, на місці гаражів хочуть звести чергові висотки. Відтак й вийшли на мирну акцію протесту.
Діло в тому, що 2 роки назад, 2 лютого, були в нас тут збори, нам теж збиралися зносити гаражі. Збиралися зносити, і тут планується ставитись будинок. І ми за цього теж вийшли. Вийшли, тому що якщо тут поставлять будинок, це убереться ці дерева, убереться ці гаражі. Це не просто так їх зносять.
Мешканці кажуть, коли почало підніматися питання з знесенням гаражів у 2022 році, то на споруди поклеїли наклейки з надписом, що їх зносять. Проте справа зупинилася через повномасштабне вторгнення. Цього разу повідомлення отримали в усній формі.
Нам прийшло повідомлення на телефон від голови ОСББ, в усній формі нам написали, просто йому позвонили і сказали, що сьогодні будуть зносити наші гаражі.
Володимир, один з мешканців будинку, володіє одним з гаражів, який хочуть знести. Бідкається, що у такому випадку йому буде ніде залишити свій автомобіль, адже на стоянках місць немає. Біля будинку залишати його не хоче, адже вважає, що там на нього чекає не найкраща доля.
В минулому році просто поставив біля будинку автомобіль. Ну, в нас є дуже таке в лапках виховане покоління молоде, які проходять біля нашого будинку. От вони один раз, і та й це не поодинокі випадки були, йдуть, вискочили на автомобіль, вискочили по капоті автомобіля, попригали, потоптались, розумієте, а інший стоїть збоку і проводить зйомки.
Пані Ніна – пенсіонерка, яка проживає у цьому ж будинку, має гараж і теж володіє автомобілем. Впевнена, що влада по відношенню до людей несправедлива.
Це несправедливо, що вони забирають, тому що вони не строїли його, вони нічого не робили, не вкладали гроші сюди ніякі, а забрати легше всього. А самі обстроюються, я ж казала вже, що обстроюються, самі багатіють, а із таких от бідних людей вони, з пенсіонерки, вони забирають. Ну що я можу зробити, куди я його подіну?
Лілія також учасниця мирного протесту. Каже, батько її чоловіка боронить Україну з початку повномасштабного вторгнення. Вона теж вважає рішення про знесення гаражів несправедливим.
Гаражі зносять, це, ну, звичайно, неправильно, несправедливо. І, ну, тому ми якби взиваємо до людей, щоб більше людей це побачили і, ну, якби, щоб заступилися за нас.
Мешканці також запевняють, що у їхньому будинку проживає багато дітей та людей з інвалідністю. В Анжеліки чоловік не ходить. З будинку з ним часто виходити на подвір'я вона не має змоги. Каже, якщо знесуть гаражі і збудують щось інше, то він майже не отримуватиме сонячного світла.
У мене другий поверх, і от це мої вікна. Якщо поставлять будинок, в мене закриється все повністю те сонечко, яке поступає мені до 12 години. Після 12 в нас сонця немає.
І це от єдине, ну, якби подивитися на світ з віконечка, оце в мене чоловіка на інвалідному креслі.
Ми намагалися дізнатися у влади міста, як вони відреагували на подібну акцію протесту та як пояснюють знесення гаражів і чи планується на їх місці будувати багатоквартирні будинки. Проте нас проігнорували. З чим пов'язане небажання прокоментувати дану ситуацію, це питання залишається відкритим. Людмила Жук, Христина Дарморост, Андрій Дейнега. Новини Рівного.